Всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо подарункові сертифікати в Бас Малий бізнес. Поширена схема, коли наш магазин видає сертифікат, далі покупець за цей сертифікат приходить і розраховується з нами товарами. Тож, як це все відбувається в нашій програмі? Перш за все, як завжди, переходимо до налаштувань. Налаштування, ще більше можливостей, продажі, ціни і знижки, і включаємо галочку «Подарункові сертифікати». Далі у нас з'являється контрагент, службовий контрагент. Ми можемо змінити на іншого. Це даний контрагент буде використовуватися, коли у нас передоплата при продажу подарункових сертифікатів буде. І також можна включити часткове погашення сертифікатів, тобто коли ви видали сертифікат, але він може частинами погашатися. Як, наприклад, у нас ми будемо розглядати приклад, у нас буде часткове погашення, і зараз ви подивитеся. А можна просто без часткового, тобто суто за один раз не використав ти його за один раз, він згорає. А, Це ми все включили. І, до речі, часткове для часткового погашення сертифікатів обов'язково має бути включений облік за серійними номерами. Він включається загальне серії номенклатури. Тепер давайте створимо наш сертифікат. Переходимо в налаштування, всі довідники, номенклатура і натискаємо «Створити». Тут у нас вже з'являється тип подарунковий сертифікат. Ми його назвемо сертифікат на торти, наприклад, буде він у нас. Далі тут є е, група подарунковий сертифікат і можемо вказати його номінал. Це буде сертифікат на п'ятсот гривень. І можемо поставити йому обмеження з датою. Тобто без обмеження терміну дії, з обмеженням. І, до речі, давайте ми його спочатку запишемо. Так як нам тут недоступні ось ці кнопки, нам потрібно перейти в серії і натиснути, що тут використовуються серії до наших подарункових сертифікатів. Якщо вам не потрібне часткове погашення, то ви не включаєте серії, але взагалі вони їх бажано ввімкнути для того, щоб не було зловживань вашими касирами, продавцями, тобто щоб сертифікати були, і цей серійний номер бажано був на них надрукований, на тих сертифікатах. Політика обліку серій, довідкова вказівка. Тепер переходимо на головне.
Записати. І у нас вже з'явилося, до речі, вид фіксований, тобто ми номінал тут зазначаємо, або довільний. Коли ми продаємо цей сертифікат, ми при продажу вказуємо його номінал. У нас буде фіксований п'ятсот гривень і часткове погашення. Далі. Далі термін дії. Ми можемо обмежити на дату, тобто він у нас діє тільки до п'ятнадцятого лютого, наприклад, там, до Дня Святого Валентина. А, або у нас є період після продажу, тобто ми продали цей е, сертифікат і він дійсний, наприклад, місяць або рік. Ну, тобто обираємо. І тут можемо вказати один місяць, два місяці, три місяці, так само рік, один рік, два роки, три роки. Далі в нас є налаштувати зону дії сертифікату. Спосіб обмеження. Так як у мене даний сертифікат на торти лише, то я натискаю «Заборонені всі, окрім» і додаю торт. Тобто заборонено продавати, ну, за цей сертифікат розраховуватися е, дозволено лише коли е, покупець купує торт. Застосувати. Записати і закрити. Далі ми маємо оприбуткувати ці сертифікати або купити. Якщо ми їх купуємо десь там на поліграфії, наприклад, ми будемо купувати. Якщо ви самі їх друкуєте, то ви через склад оприбуткування їх оприбутковуєте. Ми будемо купувати прибуткові накладні, створити, постачальника вказуємо, там будь-якого. Основний склад у нас, е, так, додати. І обираємо даний подарунковий сертифікат. Де він? А, ось він, сертифікат на торти. Так, розбіжності ми не перевіряємо. Ось серії. Ми повинні включити їхні серії або згенерувати. Давайте спочатку ми оберемо кількість. Наприклад, ми купуємо сто штук. І серії ви або прописуєте їх, або генеруєте. Так, заповнити номера, згенерувати номера в порядку черги. І, до речі, у нас тут є шаблон, і ми можемо створити шаблон серії. Наприклад, Буде у нас шаблон А А. Решітка – це ті цифри, які будуть змінюватися. Реш... Решітка в нас на англійській розкладці. Дві решітки, наприклад, дві двійки і чотири решітки. Ось така у нас буде шаблон, у нас такий буде. І натискаємо «Згенерувати». Ні, давайте видалимо. І натискаємо ось тут «Виконати». І у нас генерувалося сто, сто серійних номерів. Вибрати. Ось вони перенеслися. І ми вказуємо, що ми за п'ять гривень їх купуємо. Чи давайте за десять. Провести і закрити. Далі ми маємо продати цей сертифікат. Ми можемо його продати або в робочому місці касира, як звичайний товар, або у видатковій накладній, теж як е, звичайний товар. Натискаємо видаткові накладні, створити, покупець, нехай буде роздрібний, додати. Так, обираємо подарунковий, о, як це там називається? Сертифікат на торти. І вказуємо серію, тобто яку серію ми продаємо. Ми продаємо першу серію, вибрати. І ціна підтягнулася п'ятсот гривень, тому що у нас номінал п'ятсот гривень. Все провести і закрити. Далі, як розраховуватися за цим сертифікатом? От приходить покупець, приносить, замовляє товар і приносить сертифікат. Ми можемо це також робити або в видатковій накладній, я покажу, і покажу, як в чеках. Давайте спочатку у видатковій. Натискаємо «Створити». І він у нас роздрібний покупець, і, наприклад, він у нас купує, я хочу спочатку показати, шоколадку він купує. Як розрахуватися сертифікатом? Ми переходимо в вкладка «Оплата» і натискаємо «Додати оплату сертифікатом». Обираємо сертифікат, який він нам е, показує, вводимо його номер і вводимо суму, е, суму, яку він хоче ним погасити. Так як у нас є тут доступне часткове погашення, ми можемо і нам взагалі потрібно десять гривень заплатити, але ми можемо заплатити і менше, але потім потрібно докинути оплатою. Натискаємо ОК і натискаємо «Провести». І бачимо, що сертифікатом можна оплатити не більше нуль гривень, тобто воно не дає нам даним сертифікатом оплатити даний товар, тому що ми можемо ним лише торти оплачувати. Так, торт, оплата. Давайте це ми видалимо і натискаємо Додати оплату сертифікатом. Обираємо сертифікат, номер сертифікату і сума. До оплати нам чотириста гривень. Окей. Провести. Все, розрахунки в нас з ним закрилися. І як ще можна, також можна зробити повернення. Наприклад, він прийшов, ми відкриваємо дану видаткову накладну, робимо повернення, як завжди, створюємо прибуткову накладну на повернення, і тут, де оплата, у нас вже саме підтягнулося, що сертифікат. І далі вже знову на цьому сертифікаті буде п'ятсот гривень. Де нам побачити звіти? Звіт по даному сертифікату. Продажі, звіти, подарункові сертифікати. Натискаємо «Сформувати». Можна зробити відбір за подарунковим сертифікатом. Бачимо, що ми ось ми продали, продаж п'ятсот гривень, оплачено чотириста і на залишку ще сто гривень. І давайте, наприклад, коли у нас вже закінчився термін дії сертифікатів, тому що він у нас має термін, а скільки ми поставили там? Ми поставили місяць. І пройшов вже цей місяць, і нам потрібно їх списати, ці сертифікати. Списання здійснюється про е, кошти списання проданих сертифікатів. Натискаємо «Створити», натискаємо «Заповнити», заповнити просроченими сертифікатами. І вони в нас заповняться, і ми їх спишемо для того, щоб у нас в цьому звіті залишок був нульовий. Далі я покажу, як в ер ем ка відбувається розрахунок сертифікатом. Наприклад, переходимо в продажі, робоче місце касира, натискаємо новий чек, а потрібно закрити зміну спочатку, вже давно не закривала. І продаємо торт. Натискаємо «Оплата». Далі переходимо безготівкова оплата і натискаємо «Додати сертифікат». Вказуємо суму, ми пам'ятаємо, що в нас там сто гривень доступно, вказуємо подарунковий сертифікат і його номер серійний. І далі, наприклад, готівкова оплата.
У нас решта п'ятсот п'ятдесят до оплати, бо всього шістсот п'ятдесят, і натискаємо «Пробити чек». Але у нас тут є помилка. Чому вона виникла? Тому що в мене організація в даному чеку, в даному, в даній касі стоїть ТОВ, а самі чеки ми прибуткували на ФОП і реалізовували їх теж з ФОПа. Тому потрібно також і так продавати. Давайте перейдемо в продажі, робоче місце касира і оберемо іншу касу. Каса ФОП, новий чек. Так само вводимо торт і натискаємо «Оплата». Так як у нас тут підключений термінал еквайринговий, ми натискаємо «Змішана оплата». Переходимо «Безготівкова оплата», додати сертифікат, ставимо суму, обираємо даний сертифікат і решту ми будемо або карткою, або готівкою. Давайте готівкою, пробити чек. І перейдемо в наш звіт подарункових сертифікатів, сформуємо його і бачимо, що у нас уже повністю закритий даний сертифікат. Ось і весь, в принципі, цикл. Можна так використовувати подарункові сертифікати.